Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, двадцять четвертого вересня, ми з вами читатимемо уривки з Євангелія від Марка та другого послання святого апостола Павла до Коринфян. І розпочинаємо Євангеліє. Сказав Господь своїм учням: дивіться, що чуєте, якою мірою міряєте, такою відміряно буде і вам. І додано буде вам тим, що слухають, бо хто має, буде дано йому, і хто не має, і те, що має, візьметься від нього. І говорив: таким є Царство Боже, коли людина кидає насіння в землю і, і спить, і встає вночі і вдень, і як насіння сходить і росте, вона не знає, бо земля сама з себе родить, спочатку паросток, потім колос, далі повне зерно в колосі. Коли ж достигне плід, одразу ж посилає серп, бо настали жнива. І говорив: до чого подібнемо Царство Боже? Або якою притчею покажемо його? Воно має зер... мов зерно гірчичне, яке, коли сіється в землю, найдрібніше за всяке насіння на землі. А коли посіяно, сходить і стає більшим, а сходить і стає більшим за всяке зілля, і пускає велике гілля, так що під тінню його можуть гніздитися птахи небесні. І такими багатьма притчами говорив їм слово, скільки вони могли слухати, і без притчі не говорив їм слово, на самоті ж учням своїм пояснював усе. І послання апостола Павла. Браття, боюсь, щоби, прийшовши до вас, я не знайшов вас такими, якими не хотів би, щоби не було у вас розба-, розбрату, заздрості, гніву, сварок, лихослів'я, нашептів, гордості, безладдя. Боюсь, щоб і сам я для вас не яв-, виявився таким, якого ви не бажали би, щоби знову, коли прийду, не принизив мене перед вами Бог мій, і щоби не оплакувати мені багатьох, що згрішили раніше і не покаялися у нечистоті, блуді та розпусті, які скоїли. Ось я йду до вас втретє. При устах двох або трьох свідків буду тве-, буде тверде всяке слово. Раніше, коли я був у вас удруге, я вже казав і скажу ще раз здалеку, і тим, хто колись грішив, та всім іншим я знову прийду, не пожалію. На цьому це все. До зустрічі вечором. І Божого вам благословення.